Вітаю Церкву Христову, вітаю наших телеглядачів. Сьогодні я хотів би сказати <clears throat> слово на цей тиждень прийшло. Воно є в Біблії, ну, тобто в Євангелії. Ісус дуже багато говорив притч, ясного принципу Царства Божого, тому що люди живуть, живучи в тому світі, в тому сучасному, вони якби метушаться в тій суєті, в тій метушні постійно, і вони не помічають взагалі, тобто вічність, вони не помічають елементарних таких речей, які, грубо кажучи, вони вічні. В притчах Ісус завжди говорив, озвучував такий в класичному стилі для того, щоб розуміли всі, тобто всі покоління, всі народи, від наших пращурів до самих останніх, до молоді, щоб це їх якось якимось чином зачіпало. От. Бо якщо б він говорив на сучасній мові того, то ми б взагалі нічого не зрозуміли, от, навіть через 2000 років. А виходить, що Біблія є сучасна, актуальна і в вічності, і далі, і тобто... <clears throat> І тому притчі, вони завжди нам зрозуміли, але ми маємо в них вдумуватися. От. І я підготував таку притчу я її назвав притча про трьох управителів. Хоча насправді вона так не називається і називають по-іншому якось. Ну, кому як. Жінка мені сказала, що ти таке придумав, то таке такого немає. От, то вона називається зовсім <laughs> по-інакшому. От. Луки 19, 12, 27. Всі ви знаєте ту притчу, напевно, вже читали, я не буду її пересказувати або читати. От. Але вона, Ісус розказує, що був один цар, один чоловік із роду славного, який відправляється в далеку країну, щоб прийняти царство своє і потім вернутися. Тобто, ви знаєте, хто це був чоловік, хто це із роду славного, так? Знаєте, так? Хто це був? І чоловік із роду славного, який пішов взяти царство, прийняти. Правильно, це Ісус був, і вернутися. Це дуже просто. Я думаю, що церква Божа має знати. І покликав він своїх рабів і дав їм 10 мін. Що таке 10 мін? 10 мін – це є міра, по якій, ну, тоді виміряли. От. Середня міра, ну, тобто міна означала, це 436,6 грам. То є одна міна. От, приблизно срібла, я так розумію. Зараз, якщо людині пересічній скажи, ну, що таке міна? От, до когось підійди на вулиці, наприклад, да? Навіть із церкви, навіть, може, із протестантських церков підійди і спитай, що таке міна? Вони скажуть, ну як міна, це от то, що зараз усіяна наша вся країна тими мінами, їх понаставили, люди на них підриваються і цей. Але ти скажеш, ну, ні, міна це така спеціальна міра, не грошова міна, а міра просто ваги. От. Тобто вона означала, що скільки то грам. І, відповідно, <clears throat> я почав, значить, задумуватися.
А чому вага саме? От, тому що тоді гроші, вони щось важили. От, відповідно. Зараз гроші це, знаєте, нічого не важить, це просто папір. От, сьогодні один папір, завтра другий папір, постійно друкують нові папери. От, постійно та інфляція, ще щось. А раніше, ну, воно все-таки було золото, було срібло, було це, і все-таки люди брали то, що хочуть пощупати. От, якось воно так було. От, і, в принципі, воно, якби, ну, зрозуміло, що це є такі, знову ж таки, в притчах використовуються якісь такі, що можна потім, ну, щоб зрозуміли всі покоління, так? Відповідно, срібло і золото, всі розуміють, що воно в ціні. От, і тому Господь тут використовує, тобто, оце міна і його значення для того, щоб ми потім зрозуміли, що воно коштує. От. Я перевів, ну, звичайно, оцю, тобто підрахував, та <laughs> як управитель, знаєте, <laughs> теж Божих фінансів. Я взяв, порахував, скільки то є. Тобто одному він дав 10 мін, так? Другому дав рабам. Тобто він покликав 10, написано, що 10 рабів він покликав. <clears throat> І, відповідно, 10 рабів, і спитав з нього тільки трьох. Тільки трьох спитав, коли вернувся. От. Але покликав він спочатку 10 рабів, коли виїжджав, і дав 10 рабам. От. Тобто, але говориться потім, коли він вернувся, він спитав тільки з трьох. Та? Ну, то, що так, 10 мін, які він дав. От. Я перевів це в гроші, ну, звичайні. Тобто це виходить десь в районі там, 2,5 тисячі доларів, приблизно, ну, в доларах. От. І потім, коли він вернувся, так, він сказав, давайте тепер мені, ну, тобто вертайте ті гроші. Але він хотів, щоб вони заробили. Тобто основне питання, щоб дали, тобто, прибуток. Бо з третього, так, з третього, коли він спитав, то третій сказав, я знаю, що ти людина жорстока, і знаю, що ти сієш, тобто жнеш там, де не сієш, і що збираєш те, що не сіяв. От. І тобто, що це означає? Так? Що це означає? Що все-таки той раб, він не знав свого пана взагалі. Тому що першим двом він за те, що вони дали прибуток йому, він дав їм першому 10 міст. От. Ну, хто зараз дає міста? Хто зараз роздає міста? От. Попробуйте зараз, от, наприклад, за Львів навіть. Попробуйте поборотись за місто Львів, за одне. Тут зараз така буде, знаєте, бійня, от, за то місце, <laughs> на місце нашого мера, там, хто захоче сісти, <laughs> я думаю, що це дуже, <laughs> дуже буде велика бійня. От. І тому, а він дав 10 міст. З 10 містов деколи складаються цілі країни. От. І виходить так, що другому віддав 5 міст. От, за те, що він дав 5 мін зверху, тобто здобув, він дав йому 5 міст.
А третій, тобто він каже, що він злий, та, і він, ну, злякався. Тобто зараз я зустрічаюсь з тим, що, наприклад, якщо людина, так, управитель, наприклад, деякий час управляв, от, наприклад, підприємством, так, і то підприємство, воно працювало, працювало, тобто і він спочатку непогано їм управляв, керував тим підприємством. Але коли вернувся господар, то оказується, що там пересорт, що там недостача, що там отакі от речі, як не заплачені заробітні плати, що там все розкрадено. От. І відповідно, що господар зробить з таким управителем? Ясно, що він просто візьме і його як мінімум звільнить. Як мінімум звільнить. От. А ще, якщо подивиться господар, що він ще здобув собі нову машину, розширив свій маєток і ще дітей відправив за кордон. От. Відповідно, тобто чим займався оцей от третій управитель, так? Чим він займався? Він просто розкрадав. От. І тому він, коли він розкрадає, він не бачить то, що робить його пан. Та? Та як люди, наприклад, живуть в світі, займаються своїм постійно. От, вони постійно там брешуть, обманюють, щось там постійно увілюють. І, відповідно, вони не знають, чим займається Господь. Приходить Господь, от тільки тоді вони задумуються. От. І тому тут, бачите, дуже нам ясно показано, що Господь повернувся. Тобто і для того і є та притча, щоб ми задумувались заздалегідь, не тоді, коли вже пізно. От, коли вже прийде, повернеться пан, та, господар. От, а щоб ми задумувались і щоб ми управляли тим, що нам дано, тим маєтком, тим господарством, щоб ми управляли їм постійно. Тобто, а не тоді, коли вже пізно, знаєте, а не тоді, коли вже пізно і щось там, коли вже, ну, господар вернувся. Той господар, той останній, він зразу що зробив? Він злякався, і він, відповідно, коли людина боїться, то вона починає брехати, вона починає відбрехуватися. І ти вже, наприклад, ти йому кажеш, а ну та вже нема змісту просто, ну, брехати, тебе вже розкрили. Але все одно людина, та, вона буде стояти ну, тобто на свому до кінця, що ніби він все одно правий, хоча вже, ну, нема вже куди просто, нема вже куди брехати. Тобто люди себе ведуть банально, звичайно, от, та як, в принципі, ну, в світі. От. Тобто ти жорстокий, я боявся, і, відповідно, господар має його, тобто покарати, так? Відповідно за це. Був навіть такий випадок один у нас у Львові. От, я прочитав, ну так, случайно попав на ту сторінку, що у нас був суд, відбувався, і позивач був Господь, був написано. От, тобто відбувався такий суд.
Відповідно, я зразу зацікавився, що то за суд такий. Коли в цій притчі, тобто питається з того управителя, спитається, чому ти не віддав гроші міняйликам? Ну, тобто, ті, щоб вони поміняли ті гроші, міняли, і щоб він вернув з прибутком все одно ті гроші. І я подумав, хто такий міняйник? Ну, хто такі міняйники? Що це за такі, ну, я не розумію, що, ті, що міняють грошоміни, та? Та, ну, валютчики по-різному їх називають. І оказується, <laughs> що, тобто, є такі управителі, скажімо, раби, так, Божі, от, які позичили гроші міняльникам. Ну, тобто, сприйняли це, напевно, цю притчу, тобто, буквально, як воно є. Подумали, якщо у нас гроші є, чому ми не можемо взяти і позичити гроші, тобто, люди, які займаються валютою. От. А це були священники. От. Два священника, тобто один місцевий, один не місцевий. Його там якийсь брат чи родич позичили, значить, ну, досить велику суму грошей, та, що міняє гроші. І, відповідно, вона їм ті гроші не віддала. Тобто там була ціла, ну, можна сказати, що, тобто, купа ошуканих людей, от, і вони всі разом подали в суд. Так? Ті священники, вони написали, що ошуканий був Господь, тобто вони позначили Господа, як типу, вони, ну, бо вони дали, да, ті гроші, <laughs> тобто, от, тим міняйликам. Ну, один сказав, що він продав машину. От. Тобто продав машину свою, останню машину і віддав гроші. Ну, ясно, що в це ніхто не повірить. Хто буде продавати свою одну єдину машину для того, щоб позичити гроші? Ну, це, я не знаю, глупо просто. Це неправда, розумієте? Я не думаю, що таке можливо. От. Ну, другий написав там теж, ну, звідки ж треба пояснити, звідки взялись гроші, бо то вже до суда дійшло. От. Ну, але факт того, що певно, що вони читають Біблію. От. І напевно, що... <laughs> Так. Можливо, що міняйлики це ті, хто міняли в храмах, ну, міняли там овцу на хорошу овцу, там козу на хорошу козу, на ту, що кошерна, знаєте? От, чи як вона там називається. От, бо я недавно <clears throat> навіть дивився відео про когось, ну, євреї, знаєте. От, і там в нього дуже просто спитали, що, ну, а як взагалі оприділити, чи людина, ну, чи вона от хороша, от вона дійсно так живе, от так як, ну, типу, чи вона праведна, чи неправедна. І оказується, у них дуже, знаєте, дуже такі прості. Якщо він от якусь навіть одну заповідь виконує, вони так кажуть, одну заповідь виконує, ну, значить, вже добре. Якщо він хоча б там, наприклад, на Сукот там свято там щось там палатку поставив, ну, значить, от він вже тягнеться, то він вже все, він вже типу спасений, розумієте? Тобто вони дійшли до того такого маразму, тобто там є 600 з чимось там правил, законів там Мойсея, от, а вони вже от зараз кажуть, ну, бо вони розуміють, що це нереально.
І вони вже так би, ну, вони під себе просто підлаштовують, скажімо так, закон. От. І так спростили, ну, скажіть це мусульманам. От. Мусульманам, <laughs> у них мусульмани, у них там дуже жорсткі правила і треба виконувати. Я думаю, що одне можна попасти в Царство Боже тільки коли в деяких напрямках, коли ти віддаш своє життя там і забереш ще куча інших. От. Тобто, коли їм там обіцяють якихось дівственниць, от, і там в рай, що вони зразу будуть. Ну, це брехня, однозначно брехня, тому що якщо це є Бог, от, то Божі принципи, Божі основи, тобто не вбий, це основа з основ. І, відповідно, не можна попасти в Царство Боже, вбиваючи інших людей. От. Тим більше, якщо це, ну, заради якоїсь, взагалі якоїсь, свідомо, спеціально йти на це. От. Притча, от, закінчується чим? Дуже такими сильними, знаєте, словами, які показують всю серйозність, тобто, ну, пана і нашого Господа, та всю серйозність слів. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди і на моїх очах повбивайте. От. Тобто виходить так, що тих, хто, тобто вороги усі, всі, хто воюють з Господом, всі, хто ідуть проти правди, та? Ті, хто брехнею хочуть доказати своє, то відповідно, коли прийде Господь вдруге зі славою, то скоріш за все, що вони будуть усі вбиті, тому що то, що вони, ну от ми бачимо просто, що зараз відбувається, та? Що роблять вороги Господа, ті, що вже накрали, ті, що вже мають владу, ті, що вже настільки захабніли, що в них вже просто вже немає нічого святого, вони нічого, ну, ніяких моралей навіть не лишилось. Відповідно, я думаю, що оце слово спеціально для них, для тих ворогів. От, тобто, що у них просто не лишилось ніяких шансів, щоб вже, скажімо так, просто піти від суда. Бо суд Божий, він справедливий, буде судити по їхніх же словах. От. І навіть в тій притчі тут сказано, що третього управителя, той господар, той цар, та, який вернувся, він судив по його словам. Він відказав йому: устами твоїми, злий, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. От, тобто ти це знав, та, по твоїм словам, відповідно, по твоїм словам і буде. От. Якщо ми будемо <laughs> думати, що Господь, він, тобто творець всієї вселенної, всієї землі, вообще всього на світі, да, те, що Він нам дав все, все добре, та, Він нам дав церкву, Він нам дав дари, Він нам дав все, що ми, тобто, спасались, попадали в Царство Боже. Він нам дав все, щоб ми зцілялись, щоб ми проповідали Царство, щоб ми звільнялись. Він нам дав все, все хороше, тобто для того, щоб ми могли це дати іншим, тобто для того, щоб ми мали змогу привести іншого, та, тобто дати плоди і в 30, і в 60, і в 100 крат. От, тобто нам все дано. Якщо ми будемо думати про нього, що він злий, і що він дає там війну, що він дає там хвороби, що він дає щось таке погане, ну, відповідно, ми тоді так нам і буде. От. Бо люди дійсно так вірять, що Господь злий, і я неоднократно це, ну, так би, чую від людей, <clears throat> але люди живуть в темряві, і вони не бачать світла, тому вони думають, що Господь злий. От. І подають на нього в суд. І в Америці навіть подавали на Бога в суд. От. Тобто, ну, це просто, скажімо так, суд американський взагалі ну, прийняв, що це абсурд. От, що подавати. Тобто, якщо Бог не може з'явитися на суд, от, <laughs> ми не можемо викликати Бога, тому ми... Але був такий в якомусь штаті, я читав, що подав в суд, оті всі землетруси, ото із-за нього відбувається, із-за Бога. От, що то, <laughs> тобто, і відповідно, і була одна навіть, що подала в суд за те, що блискавка попала в її будинок. От, і навіть виграла цей суд. От. Але платити хто їй буде? <laughs> От. Іди сюди, Максимчик. І Максимчик ще от теж проповідь написав. Ну, він старався, іди сюди. Він підійшов до мене: тато, я зараз теж буду проповідь писати. От. І дивіться, бачите? <laughs> Іди сюди. Іди сюди. О. Покажи, яку ти проповідь написав. О, бачиш? <laughs> Молодець. Давай, кажи, що ти хотів сказати? Кажи. Ну? Кажи.
Я хочу сам стояти.
Сам стояти? Ну, давай. Що ти? Кажи. Ну?
Я хотів казати, що я бачив того Бога.
Та?
Так.
Ясно. <laughs> Добре. <laughs> Молодець. Все, амінь. Амінь.